Сядь зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь тілу розслабитися і м'яко провалитися в стан внутрішнього спокою. Ще один вдих і ще один видих. Твоє тіло стає легким, а думки тихими. Зверни увагу на область грудей. Уяви, що там запалюється тепле золоте світло, маленький вогник твоєї внутрішньої сили. Це центр твого природного потоку, твого дару, твоєї цінності. Зроби вдих і на видиху дозволь цьому світлу розширитися. Груди, живіт, усе тіло наповнюється золотистим теплом, ніби всередині тебе запалився сонячний кристал. Тепер уяви, що під твоїми ногами відкривається м'який енергетичний шлях, струмок чистої, прозорої, золотої енергії достатку. Це і є твій фінансовий потік. Він завжди був поруч, завжди чекав моменту, коли ти дозволиш йому текти вільніше. Зроби глибокий вдих, а на видиху уяви, що ти ступаєш на цей потік. Він підтримує тебе, несе, дає відчуття стабільності, сили і правильного напрямку. Ти стоїш у центрі свого фінансового шляху. Енергія тече через твої стопи вгору. Вона наповнює тебе почуттям впевненості. Я можу, я дозволяю, я відкрита для достатку. Вдих. І на видиху відчуй, як усі старі переконання, які блокували гроші, ніби тануть. Страхи тануть, сумніви тануть, сором і напруга зникають. Ти повертаєш собі право отримувати. Тепер уяви перед собою великий простір, як поле можливостей, безмежне, ясне, світле. І в цьому полі ти бачиш численні двері. Кожні двері – це шлях доходу, шанс, новий клієнт, нова можливість. Зроби вдих. І підійди до дверей, які світяться найбільше. Вони представляють твою найближчу фінансову можливість. Поклади руку на двері. Відчуй їхнє тепло. Відчуй, що всередині щось підходяще саме тобі.
І на видиху відкрий їх. Ти бачиш перед собою світло. Воно відповідь, підказка, підтримка. Це Всесвіт каже тобі: ти готова. Достаток уже в дорозі. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як золотий потік піднімається до твоїх рук, які ніби магніти для грошей. Енергія достатку входить у твої долоні, у твоє серце, у твою реальність. На видиху скажи про себе або вголос: я активую свій фінансовий потік. Я дозволяю собі отримати більше. Мої можливості приходять легко. Я у потоці достатку. Відчуй.